Після вимушеної перерви тролейбуси повернули на черкаські вулиці. Почали з тридцяти двох машин. Про тимчасові незручності та перспективи відновлення повноцінної роботи тролейбусів розкаже Ірина Марченко.
Пані Любов їздить містом лише за особливої потреби. До того ж має пільги на безкоштовний проїзд автобусами. Тому відсутність тролейбусів її не злякала. Попри це, жінка турбується за тих, кому доводиться збирати гроші на проїзд.
Я безкоштовно їжджу, у мене права є. А людей мені жалко дуже цих стареньких, що це скільки платить, вони малі пенсії получають. Оце так.
Пані Ольга користується послугами тролейбусів рідко, адже працює за містом. Обмеження розуміє, проте каже, хотілося б, аби було зручніше.
Це все зрозуміло, звісно, в цей час. Але ж хотілося б, звісно, більш зручніше, щоб частіше ходили.
Відсутність тролейбусів майже не вплинула на життя пані Людмили. Вона їздить лише маршрутками, адже безготівковий – некомфортний для неї спосіб оплати.
Незручно. Я проти того. Подобалося все завжди, коли був у нас кондуктор, і порядок був у тролейбусі. Пережили з кондуктором коронавірус.
На відміну від неї, пан Анатолій здебільшого користується тролейбусами. Каже, вони зручні тим, що їздять за графіком. Обмеження у використанні електроенергії розуміє, проте незадоволений послугами маршрутних таксі.
Це добре, але ж не додали маршрутного таксі. І вони як хочуть, так і їздять. Тобто у нас цього контролю нема. Це дуже некомфортно. Тобто у них нема ні графіка, нічого. Тобто вони забиті постійно, і їх технічне состояние желає кращого.
Ситуацію із тролейбусами нам пояснює Борис Марченко, віднедавна директор ка пе «Черкаси Електротранс». Після тижневого простою із понеділка тролейбуси поступово почали відновлювати рух. Учора містом курсувало тридцять дві машини.
На сьогоднішній день підприємство працює по скороченому графіку, графіку, так би сказати, вихідного дня. О, це двадцять шість плюс шість. двадцять шість – це ми випускаємо машин для міста, і шість машин ми випускаємо спецрейси, Азот, там такі підприємства перевозимо е, на роботу людей.
Передбачити майбутнє дуже важко, каже пан Марченко. Проте від сьогодні планують збільшити кількість рухомого складу до тридцяти дев'яти одиниць. Зміни будуть і в графіку.
Перші тролейбуси вийдуть на лінію о п'ятій двадцять дев'ять, а останній тролейбус в депо зайде о двадцять першій двадцять один.
За словами посадовця, підприємство робить усе можливе, аби в першу чергу забезпечити проїзд містян до роботи та лікарень. Тому маршрути, якими користується менша кількість людей, продовжать працювати за графіком вихідного дня.
Будемо дивитися по часі, будемо, якщо буде можливість, не буде перепаду електричної енергії, нічого, то зрозуміло, що ми будемо кількість рухомого складу збільшувати, все робити, ну, якби для містян, щоб їм було жити комфортно.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».